Самий величезний привіт! Я запрошую найкращих до чарівного світу в магазин Єва. Подивимось, які акції приготувала нам Єва на цей період, понеділок та вівторок. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки, величезне, величезне вам спасибі. Я бачу, навіть деякі акції подовжені до 1 жовтня. До 1.10, до 1 жовтня деякі акції подовжені. Дуже хороша акція 1 дорівнює 2. Всі миючі засоби для підлоги та стін, спреї для прибирання оселі. Купуєте один і другий у подарунок. Зараз подивимось на ціни. Містер Пропер для миття підлоги та стін літровий за ціною 176 гривень. Тобто один і другий вам вийде безкоштовно. Ось цей містер Пропер для кухні також в акції. Купуєте один і другий в подарунок. 800 мл спрей. Так, для кухні 195 гривень. Не обов'язково брати два ось таких спреї чи дві рідини для миття посуду. Можна взяти один спрей і рідина для миття підлоги та стін містер Пропер вийде безкоштовно. Дивіться, наступна акція — це також 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий товар буде вам безкоштовно. Гель для прання Ariel літр 800, капсули для прання та Лінор. Зараз покажу і розкажу. В акції ось цей Лінор, об'єм літр 240, 279 гривень, 1 дорівнює 2. І Лінор об'ємом літр 490, 279 гривень. Купуєте один, другий в подарунок. Аріель гель для прання об'єм літр 800 за ціною 698 гривень. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. В акції капсули Ariel 26 штук, 655, 1 дорівнює 2. Та Ariel капсули 30 штук, 685 гривень, 1 дорівнює 2. В акції також Персіл, купуєте один гель і другий вам буде у подарунок, літр 500, ціна 659 гривень. Також в акції приймають участь капсули універсальні Персіл, 26 штук, 629 гривень, 1 дорівнює 2. В акції увесь Перволь, 2 літри об'єм, будь-який 635 гривень, 1 дорівнює 2. Також в акції лоски для білих речей, ароматерапія для кольорових 349, купуєте один і другий у подарунок. Об'єм 990 мл.
Також лоск капсули, ароматерапія Колор 13 штук і лоск Колор 15 штук. Будь-які 263 гривні, 1 дорівнює 2. Ще раз повторяю, не обов'язково купувати дві одинакові штуки, можна брати Лінор, лоск капсули вийдуть в подарунок. Також Силан, об'єм літр 100 по 229 гривень. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Ароматерапія – це дуже хороша акція на оці великі ароматерапія Силан. Зверніть увагу, наступна акція. Всі товари, вся продукція Фрекен Бок 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте 2 і третій найдешевший вам буде в подарунок. Показати вам все не зможу, тому що тут дуже багато товарів торгової марки Фрекен Бок. Називаю, просто проговорюю вам акцію. Купуєте дві, третя буде в подарунок. Наступна дуже хороша акція, зверніть увагу, господинки Персіл. Зараз вам розкажу, який для прання зі знижкою 50%. В акції Персіл Експерт капсули 11 штук за 189 гривень. Персіл капсули універсальні 13 штук 195 гривень. Знижка 50% на Персіл Колор 35 штук 424. І Персіл Колор 44 капсули 499 гривень. І також Персіл 60 штук, Колор, знижка 50%, 579 гривень. Гелі для прання Персіл 990 та 900 мл, також зі знижкою 50%, 228 гривень будь-який. Знижка 30% на рушники паперові. Так, зараз покажу які. Премію, туалетний папір, арома, диво. Диво рушники двошарові, тут 120 відривів, а навіть три шарові, вибачаюсь, три шарові. Ось ці диво преміум, дві штуки за ціною 60 гривень. І зі знижкою папір арома від диво туалетний з ароматом персика, двошаровий, 4 штуки, 46,80. І наступна акція, уся продукція від торгової марки Зева, знижки до 35%. Бачу, ці рушники розкупили, вони дійсно хороші. 171 гривня, двошарові дві штуки. Зева ексклюзив, так, це чотиришаровий, 4 штуки за ціною 116 гривень. Та вологий туалетний папір Зева дитячий, тут 42 штуки, 70 гривень.
Наступна акція для найменших 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за малюком від торгової марки Johnson Baby. Купуєте два і третій найдешевший буде вам у подарунок. Тут і шампуні, і спрей для розплутування волосся, і олійки різні, ну ви зрозуміли. Купуєте два, третій найдешевший буде в подарунок. Така ж сама акція на дитячу косметику HiPP. Купуєте два і третій засіб буде у подарунок. Це для найменших.
Засоби для освітлення волосся Акме Колор або засоби для моделювання зачіски Форте.
А дитячі засоби торгової марки Lucky Pin знижки до 40%. Також дуже тут всього багато. Зверніть увагу, хороша акція на Lucky Pin для найменших. Акція для найменших на Honey Bunny дитячу косметику. Купуєте один продукт, товар, і другий вам буде зі знижкою 50%. Той, що дешевший в чеку, вам піде на знижку за пів ціни. Наступна акція на підгузки Huggies. Купуєте одну упаковку, і друга вам буде з додатковою знижкою 30%. Знижка до 40% на усю жіночу гігієну Лінджері. А тут ще якась акція. Купуй на суму від 149 гривень одним чеком. Так, і один зі 100 наборів річного запасу можна виграти. От так от. Вона маєш. Наступна акція Carefree та OB 1 плюс 1 дорівнює 3. Також надаю вам інформацію. І на жіночу гігієну Libresse також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя у подарунок. Котекси також в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. 2 і третій піде в подарунок. Наступна акція також хороша. 1 дорівнює 2. Дитячі вологі серветки Joy 24 штуки 22 гривні. Купуєте одну і з полички можете взяти другу у подарунок. І також акція на великі серветки дитячі Joy 100 штук. Ось ці з клапаном. Вони 57 гривень. Купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Наступна акція Калос. Всі засоби для догляду за волоссям, тобто всі маски та шампуні літрові зі знижкою 30%. 144 гривні шампунь та 128 гривень коштує маска. Наступна акція на сухий шампунь у Батіста 279 гривень. Купуєте один і другий можна придбати за половину ціни. Зі знижкою 30% фарба, стійка крем-фарба Авена за ціною 70 гривень.
Від очищення та зволоження до
Зцілився.
Знижка також 30% на Syoss Oleo Intense. Всі безаміачні стійкі фарби для волосся. 202 гривні зараз акційна ціна. Ось такі гарні гелі для душу, не знаю, як вони будуть по якості, з ароматами. 300 мл Фамірель. Зараз зі знижкою 25%, 269 гривень будь-який. Наступна акція зі знижкою до 25% на всю продукцію торгової марки Dove. Купуєте від двох одиниць продукції Dove зі знижкою до 25% і берете участь у розіграші цінних подарунків. І на все з доглядом за обличчям 1 плюс 1 дорівнює 3 від різних торгових марок, тобто Lirene, Eveline, Nivea, About, Garnier, L'Oreal, будь-які 1 плюс 1 і третій буде в подарунок. Не обов'язково купувати одинакові, можна брати будь-які комбінації. Ця акція також розповсюджується на гігієнічні бальзами, на оці помади, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Зі знижкою до 30% на електричні зубні щітки, дитячі та дорослі. Дитячі Oral-B по 2300 і дорослі за ціною 2200. 1300 дитячі і 1200 дорослі. Також цікава пропозиція на чоловічу доглядову косметику зі знижками до 20%. Купуєте продукцію від 3 одиниць та отримаєте фірмову пляшку у подарунок. На це також зверніть увагу. Зараз усі L'Oreal з жовтими цінниками. Купуєте від 3 одиниць і в подарунок буде пляшка. І зверніть увагу, дуже хороша знижка зараз на ось цей жилет для гоління для інтимної зони чоловіча 1337. В акції також крем для гоління, так, для інтимної зони 177 мл, 271 гривня. І по такій самій ціні проти натирання в інтимних місцях, щоб не натиралися чоловічі. 271 гривня. Дуже хороші знижки на оці засоби. Дуже хороша акція на L'Oreal. Отримайте подарунок, якщо ви купите косметику L'Oreal на суму від 799 гривень одним чеком і отримайте органайзер у подарунок. І я зараз вам його покажу. Дивіться, ось такий чудовий органайзер для косметики. Зараз я відкрию, покажу, як всередині. Ви отримуєте у подарунок. Надзвичайно елегантний і красивий. Ось такий вигляд всередині. Тут перегородки ви можете самостійно собі поміняти, як вам зручно буде.
Наступна акція на Patricia Ledo. Зверніть увагу, також ви отримаєте подарунок Travel Organizer, якщо ви купите на суму від 399 гривень одним чеком. Зараз покажу вам цей органайзер. І також акція 2 дорівнює 4 на Patricia Ledo. Ось такий органайзер, Travel Organizer. Ну, його треба наповнити, і він одразу прийме свою форму. Зараз покажу, як всередині. Також дуже гарний, елегантний, косметичний ось такий з логотипом Patricia Ledo. Ой, тут всередину дійсно поміститься все, що вам потрібно на відпочинок. Дуже хороший, цікавий. Добре, ви зрозуміли, 399 гривень купуєте і отримаєте ось такий органайзер. Наступна акція на косметику Glambi. Якщо ви придбаєте косметику на суму від 299 гривень одним чеком, отримаєте на касі набір пензликів у футлярі. Показую вам ексклюзивний подарунок. Ось такий футляр, досить гарний у руці буде. І показую, як всередині. Він дуже цікаво відкривається. Дивіться, він круглої форми, але відкривається одразу ось таким квадратом. І в наборі набір ось таких усіх, я гадаю, що потрібних щіточок. Це також цікава акція. Далі акція на торгову марку Seine. Знижка до 30% і отримайте подарунок на касі крем для рук Seine у подарунок. Потрібно придбати будь-які два продукти цієї марки Seine і отримаєте крем для рук у подарунок. До речі, всі знижки акційні, тобто акційні цінники. І додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за обличчям. Це також, можна сказати, travel-версія. Це, ну, знаєте, це дуже хороша, якісна торгова марка. Ось такий крем для рук 30 мл ви отримаєте у подарунок. Дивіться, яка прикольна пляшка. <laughs> Градієнтом переходять кольори. Так, відкриваємо. Має трубочку, соломинку. На скільки тут вона? Не розумію. Ну, добре, неважно. Не зрозумію, на скільки мілілітрів. Отримайте в подарунок пляшечку. Так, зверніть увагу, також зі знижкою до 50% у Тера. Дуже багато всіляких новинок. Ну, ви знаєте, це така спа-серія. Тут є і креми, і гелі, і олійки для душу, і муси для душу, і піни.
Ось, не потрібно мені вам все розповідати. Потрібно купити щось на 199 гривень, тобто від 199 гривень у Тера або ж Монік, і отримуєте оцю пляшку у подарунок. Ви знаєте, скільки така ціна таких пляшок у магазині Аврора, ми дивились з вами, да? Від 100 гривень, і то треба знайти, щоб вона була в акції. Тому також зверніть увагу, дуже хороша акція. Хочете отримати у подарунок ось таку гарну парасольку. Дивіться, ось така велика і логотип Сйоз.
About Hair – твій ключ до ідеального волосся. Легке розчісування.
Щоб отримати у подарунок таку парасольку, треба придбати Сйоз на суму від 499 гривень. Будь-які продукти Сйоз. Вони зараз зі знижкою до 30%. Ось, і отримуйте у подарунок парасольку. Тобто усі шампуні, фарби для волосся, засоби для укладки волосся, або ж сухі шампуні для волосся, будь-що на 499 гривень, і в подарунок буде парасоля. До речі, шампуні зараз в магазині Сйоз, в магазині Єва, шампуні Сйоз 440 мл по 113 гривень. Зі знижкою також, як вони називаються, кондиціонери 250 мл 117 гривень. І ось такі кондиціонери 440 мл по 129 гривень. А ще є маски для волосся Сйоз об'ємом 400 мл по 218 гривень. Дивіться, які кумедні наклейки на нігті. Це також буде подарунок, якщо ви придбаєте косметику на суму 139 гривень одним чеком LCF. Отримуйте у подарунок ось такі наклейки. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого. Нехай все буде у вас гаразд. До зустрічі!